При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
До ситуації на фронті: російські війська готуються розпочати наступ в найближчі тижні, щоб максимально посилити тиск на Україну і зміцнити свою позицію на переговорах про припинення вогню. Про це пише Associated Press. Напередодні президент України Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідки, також заявляв, що Росія готується до нових наступальних дій у Сумській, Харківській та Запорізькій областях.
Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
От, власне, із Запоріжжя давайте ми почнемо. Якраз південний напрямок, наступ на Запоріжжя – це одна із цілей ворога, за словами президента. Що зараз можете сказати про дії ворога на цьому напрямку? Власне, по вашим ділянкам, чи відчувається посилення натиску або ж накопичення сил, е, достатніх для масованих атак?
Ну, почнемо з того, що за минулу добу дещо збільшилася актив-, вогнева активність ворога і, зокрема, збільшилась кількість ударів еф пі ві дронами. За минулу добу зафіксовано п'ятсот тридцять таких ударів, і це, ця цифра більша, ніж середня на цьому, на південному напрямку, яка становить чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят ударів за добу. Крім того, не спадає вогнева активність і щодо обстрілів з сис-, реактивних систем і артилерійських систем. Вона теж, е, приблизно в, е, ну, в, в, е, десь в середніх показниках. Щодо, е, штурмових дій, то за минулу добу на півдні їх відбулось не так багато, як за інші дні, всього вісім, чотири на Гуляйпільському, чотири, чотири на Гуляйпільському, дві на Оріхівському і дві на Придніпровському. Хоча за минулий місяць, е, штурмова активність ворога, скажімо, цих боєзіткнень було понад триста, е, понад, зафіксовано понад триста таких боєзіткнень, і найактивніше ворог діяв на Оріхівському і на Гуляйпільському напрямках. Це щодо штурмових дій. Е, за цю добу ворог намагався штурмувати на Гуляйпільському напрямку в районі Привільного і Вільного поля, на Оріхівському напрямку, де зазвичай, е, найгарячіше в нас на півдні, ворог намагався, е, прорватися до Малих Щербаків і до Степового, а на Придніпровському напрямку ворог намагався здійснити штурмово-форсувальні дії, ми таких називаємо, намагався переправитись на правий берег в районі Садового. Е, Це щодо активності ворога у нас на півдні. Щодо того, чи є накопичення сил і засобів, дійсно, на, і на Гуляйпільському, і на Оріхівському напрямку ворог накопичує певні сили і засоби штурмових груп.
а також е, озброєння і бойову техніку для проведення таких штурмових дій, але, наголошую, малими групами піхоти. Це йде не наступ, не якась частина стратегічного плану, а тактичні дії для покращення своїх позицій, для, скажімо так, зміни конфігурації лінії бойового зіткнення на власну користь, захоплення певних позицій і взяття під вогневий контроль, під контроль певних логістичних шляхів, які використовують Сили оборони України.
Пане Владиславе, а можна уточнити оці нинішні штурми ворога на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках, про які ви сказали, от що вони собою уявляють, яке озброєння там ворог використовує?
Давайте я вам розкажу, як у нас відбуваються штурми на півдні. Ну, приблизно, тому що кожен з них це він, ну, залежно від ситуації, але приблизно ворог, перед тим, як розпочати штурмові дії, ворог проводить активну артилерійську підготовку, дуже часто застосовує авіаційні удари і керованими авіаційними бомбами, і некерованими авіаційними ракетами по наших позиціях. Крім того, ворог залучає велику кількість безпілотних літальних апаратів, накриває все це ребом, робить такі коридори, і вже після того в ці коридори якнайшвидше намагається пробитися, прорватися штурмова група піхоти. Це декілька чоловік, які, скажімо, яких транспортує бронетехніка, потім підтримує їх вогнем ця бронетехніка. Ця штурмова група намагається на мотоциклах, на легкомоторних засобах, таких як баги, там, таких як квадроцикли, мотоцикли, намагається якнайшвидше пробитися і якнайдалі до наших позицій. А потім намагається там закріпитися, спішується і вже чекає групу підкріплення. Тому приблизно так відбуваються ці штурми. Сили оборони України, українські бійці намагаються їх знищити, ці групи ще коли вони починають виходити. Тому е, жоден з таких штурмів наразі за минулу добу, за декілька минулих діб не приніс ворогу ніякого успіху. Е, крім того, активно наші е, бійці контратакують, і можу сказати про те, що на Гуляйпільському напрямку на одній з ділянок фронту ми відновили дві позиції.
Пане Владиславе, а на Херсонщині там теж ворог не полишає спроб відтіснити сили оборони Збройних сил України. Наскільки там рухома лінія оборони і що відбувається поблизу обласного центру, ну, власне, на островах біля Херсона?
На Придніпровському чи Херсонському напрямку лінія бойового зіткнення проходить по руслу річки Дніпро. І ворог намагається е, перебратись на острівну зону. Острівна зона, е, ну, точніше, під українським контролем, під вогневим контролем е, українських бійців Сил оборони України. Е, ворог намагається висадитись, захопити певний плацдарм. Він постійно здійснює такі спроби, постійно проводить е, такі, е, ну, ми називаємо це форсувальні дії або диверсійно-пошукові, тому що теж малі групи піхоти намагаються на плавзасобах переправитись через Дніпро, через протоки Дніпровські в острівну зону, захопити цей плацдарм, утримувати його, щоб звідти здійснювати вогневий вплив на правий берег, де розташовані і наші позиції, де розташовані, ну, де чимало наших населених пунктів, ну, там, де живуть мирні мешканці. Зокрема, за добу вони, ворог намагався здійснити такі штурмові дії, там висадитись біля Садового. Це, це дещо вище навіть по течії Дніпра, ніж, ніж Антонівські мости. Це вище Херсона, північніше. Але ворог, він і біля Антонівських мостів продовжує свою активність, і в острівній зоні. Тому говорити, що там спокійно, я б не поспішав, хоч там і менше штурмових дій, зате там досить висока вогнева активність ворога, тому що ну, відстань, ну, річка Дніпро, хоч вона і широка, там кілометр і півтора є разом з острівною зоною, навіть дещо більше, проте це доволі невисока, невелика відстань для засобів ураження. Тому ворог зі свого боку постійно здійснює і обстріли, і удари дронами камікадзе, і не лише по наших позиціях, а й по цивільних, по цивільній забудові, по цивільних мешканцях. Ворог взагалі там в тому районі облаштував так званий центр підготовки своїх пілотів еф пі ві-дронів. І цинічно це буде сказано, але він тренується на українських громадянах, на цивільних. Були випадки, коли, ну, ми постійно читаємо про те і постійно повідомляємо про те, що ворог е, здійснює полювання там по наших, по цивільному автотранспорту, і навіть нещодавно там по, здійснював полювання по ді-, ну, за дітьми, які гралися в одному з дворів.
Так, насправді це жахлива ситуація, і ми віримо в Збройні Сили України, які дають рішучу відповідь ворогу і окупанту. І дякуємо вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на питання. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому зв'язку.